Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 27 січня по 2 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. На наступний тиждень дістаємо першу карту. Карта «Страшний суд» випадає. Ну, карта, як варіант, може давати історію, що ви на наступному тижні від чогось вивільнитеся, вийдете на якийсь новий рівень вашого життя. Це може бути звільнення, перехід на іншу посаду, це може бути вивільнення від стосунків, це може бути якась доленосна звістка по цій карті, коли вона дуже сильно поміняє ваше життя. Ця карта може давати історію воскресіння, скажімо так, старих проблем, які ви не завершили в минулому, і коли треба буде їх доробити, переробити, завершити. Ця карта дуже часто дає історію, що якісь колишні стосунки або люди, з якими ви раніше комунікували, спілкувалися, можуть дати про себе якось знати на наступному тижні. Або, як варіант, у вас буде, не знаю, якесь з'явиться бажання до когось проявитися з минулого. Питання сім'ї, роду якось то також може бути дуже актуальним. Така дуже кармічна карта, тут більше якась відпрацьовка, скажімо так, родових питань може бути актуальною. Мені здається, тут все ж таки буде от вивільнення від чогось, перехід на якийсь абсолютно новий формат. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта «Смерть» випадає, другий старший аркан. Ну, карта якихось кризових трансформаційних змін в вашому житті, коли ви там, не знаю, прийдеться, наприклад, відновити якийсь старий проект, який ви там неправильно щось зробили, і вам треба буде його завершити. Карта може давати історію, що ви знову, наприклад, захворієте, прихворієте, прийдеться знову лікуватися. Але, знову ж таки, скоріш за все, по карті «Смерть» треба поміняти відношення того, як ви лікувалися, щоб в цей раз це було більш якісніше. Карта «Смерть» може давати якісь трансформаційні зміни. Тут більше, я не думаю, що це якась неприємна історія, коли там прям крапка ставиться, хоча в комбінації така історія може бути. Це більше може бути якась неприємна ситуація, коли ви поміняєте відношення до якоїсь певної людини в вашому житті. Зміните контекст того, як ви спілкуєтеся, або зміните погляд на цю людину, коли там очікували одне від неї, от зараз отримаєте інше. По цій карті може бути ремонт чогось, перереструктуризація чогось, перепланування якесь може бути, ну от переробка, скажімо так, може перерозподіл бюджету, розумієте, да? Може яка, ну, не знаю, може якась звістка про якусь, не знаю, на жаль, смерть, ну, як варіант, також може бути. Третя карта для вас. Подивимось, що там ще картішки скажуть овни. Шістка кубків, карта ностальгії, карта минулого. Ну тут щось, якась історія з минулого точно дасть про себе знати. Як варіант, це може бути історія, типу, знову ж таки, може якась людина з минулого, от просто надійде якась інформація за людину з минулого, коли там прийдеться там проявитися і щось їй допомогти. Може, як варіант, історія, що вам прийдеться, це може бути пов'язане з вашим місцем, де ви народилися, або з вашою, знову ж таки, сім'єю.
Ця карта може давати історію, що може треба буде попросити в якоїсь людини допомогу, яку ви знали в минулому, з якою ви спілкувалися, але зараз, ну, не в такому тісному контакті. Така може бути історія. Карта якихось подарунків, компліментів, якісь знаки уваги по відношенню до вас можуть бути. Це може бути пропозиція, там, не знаю, разом провести час або ще щось. По цій карті можете займатися щось, не знаю, квіти купляти, наприклад, або там дарувати комусь квіти, може вам хтось буде квіти дарувати, з дітьми якось можете возитися, або якісь, знову ж таки, сімейні питання вирішувати. Дуже часто ця карта дає якусь інфантильність у взаємовідносинах з якимись людьми, дитячу позицію по відношенню до вас, або, знову ж таки, від вас по відношенню до якоїсь людини. Хтось буде ставати в таку позицію. Тому якось так, для вас, ну, також минуле. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Карта Ієрофант, карта такої традиційності, правильності, консерватизму. Ну, по-перше, ця карта може давати історію, що поступайте по всім канонам і нормам, як закладено в суспільстві, тобто якось не хитріть, не юліть. Ця карта, як варіант, може давати історію консультування в когось, або це може бути якась, наприклад, бесіда з кимось, з якоюсь людиною набагато старшою за вас, може просто на більшому досвіді, телець по знаку зодіака, як варіант, може бути, яка вам може допомогти, скажімо так, якоюсь порадою, навчити вас чомусь. Може, ви когось будете вчити. Стажування може бути вас, або ви когось будете стажувати. Початок навчання, здача якогось іспиту може бути, завершення навчання може бути. По цій карті можете відвідувати якісь офіційні заходи. Не знаю, ну це може там по роботі якийсь офіційний захід, або там ще, ну то більш тут якісь музеї, виставки, щось більш таке корисного формату. По цій карті може бути історія, знову ж таки, зустріч з сім'єю або вирішення якихось сімейних питань, не знаю, може якісь новини з приводу сім'ї тут також можуть надійти в такому форматі. Це може бути, знову ж таки, знайомство з якоюсь людиною там в любовному плані, але вона може бути набагато старшою і на вищому соціальному статусі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта імператриці, ще один старший аркан. Клас. Ну, карта імператриця може давати ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію на наступному тижні. Як варіант, по цій карті може бути історія типу комунікація з мамою. От допомагатимете мамі щось, може вона вам якось допомагатиме. Це може бути, не знаю, перепланування дома, не знаю, там перестановка якась може бути, покупка чогось важливого для дому. По цій карті може бути вообще карта плодородия, роста, розвиття якогось, і відповідно по цій карті може бути підвищення в статусі вас, наприклад, по роботі. Це може бути більш краща робота, наприклад, вагітність може бути, народження дитини може бути по цій карті. Фінансово непогана карта, коли там ваші фінанси потенційно можуть збільшитися. Може, ви почнете викладати щось, може будете слухати якусь людину, типу, яка викладає, і там дослухатись до якоїсь інформації. А по цій карті, як варіант, може бути Ну, щось з місцем вашого, може, ви якийсь ремонт почнете робити, або там приїдете на більш якусь комфортнішу локацію. В такому контексті, може, з сім'єю просто, знову ж таки, побачитись, або, може, буде комунікація з якоюсь жінкою на більшому такому статусі, і вона, знову ж таки, якось може повпливати. Ну, взагалі, дуже така хороша карта, і фінансове зростання може бути. Ще одну карту для вас дістанемо. Двійка кубків! Клас! Ну, це карта якогось партнерства, якихось домовленостей з якоюсь людиною, карта подарунків, компліментів, знаків уваги, якихось побачень, може в когось буде, може в когось буде признання в коханні, від когось, може по роботі або по навчанню там хтось там, одногрупник признається в коханні. А двійка кубків може давати історію, коли вам треба буде знаходити баланс, компроміс у якихось взаємовідносинах, не тільки гнути свою палку. Двійка кубків може давати перехід на якийсь новий формат з вашим партнером. Багато часу можете з ним проводити, як варіант. Карта якоїсь такої, ну, от вона в цілому показує якісь домовленості, на які ми потенційно можемо йти на наступному тижні, точніше ви, леве. Ця карта може давати історію, знову ж таки, початок якихось стосунків з перспективою в щось прям доволі таки непогане, тому що у вас дуже хороші карти випадають. Двійка кубків може давати залицяння. Або, може, там ви зрозумієте, що вам хтось подобається, як варіант, і щось будете робити для того, щоб ці стосунки якось обвінчались, як то кажуть, успіхом. В цілому це може бути консультування, наприклад, у якогось спеціаліста, там, наприклад, з приводу краси, вашої зовнішності, от в такому, або допомога від вас, або вам хтось в чомусь буде допомагати. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Король Пентаклей, ну це фінансово хороша карта, тут як варіант надходження може бути фінансів, збільшення ваших фінансів може бути підвищення зарплатні, премія, аванс, це може бути пропозиція кращої роботи з кращими фінансовими, наприклад, умовами. Як варіант, це може бути людина, телець, діва, козиріг по знаку зодіака, не тільки чоловік, це може бути жінка, і от з нею щось якось будете вирішувати питання. Може, це якась нова людина прийде в ваше життя, яка вам потенційно в чомусь буде допомагати. Може, як варіант, це стара людина, яку ви знаєте, і вона в чомусь вам посприяє. По цій карті може бути історія того, що там, наприклад, щось з нерухомістю може бути пов'язане, покупка чогось для дому, наприклад. Або там, ну не знаю, я не думаю, що ця карта показує переїзд, може вам під ціну піднімуть за вашу квартиру, де ви знімаєте її. А як варіант, це може бути, ну і в любовному плані, як варіант, може якось ця людина на вас буде впливати в чомусь. З банківськими структурами можете там, не знаю, переоформлення карток робити, транзакції якісь, відкриватимете нову картку, закриватимете кредит. Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті. Давайте ще одну для вас.
Паж Пентаклі, знову фінансова карта. Ну, стрільці, у вас щось фінансовий такий, фінансовий буде потенційно у вас тиждень. По цій карті може бути, ну дивіться, як варіант, це карта номер один в придворних арканах, і вона потенційно може показувати історію. Дуже багато якихось дрібних витрат у вас може бути. Як варіант, вона може давати, ну, доходи у вас тут, якщо будуть, то непогані повинні бути. Це може бути історія, що хтось до вас постукає з якоюсь пропозицією, наприклад, новий проект, новий клієнт може бути. От щось нове стосовно фінансів. Ця карта може давати інвестування в себе. Ну, тут більш якась історія може бути потенційно пов'язана з навчанням, от підвищенням своєї якоїсь кваліфікації, своїх якихось навичків в такому форматі. Паж Пентаклі може давати витрати може на дітей, як варіант. До речі, по цій карті може бути знайомство з якоюсь людиною, але при цьому людина може бути трошки такою жаднуватою, я б сказав. Як варіант, Паж Пентаклі, ну, тобто якось на вас економити, думати там, а чи заплатите ви за себе там за каву або ще щось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Прям фінансовий такий тиждень у вас. Карта імператриця, знову таки фінансова карта, я не можу, це істерика. Ну що, тут, скоріш за все, точно у вас якесь фінансове питання дуже буде важливе на наступному тижні. До речі, це може карта давати ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію. Дуже сильно можете консультуватися в когось або робити якісь процедури, пов'язані з вашою зовнішністю, або, ну, там, фізичним якимось станом. Ця карта може давати маму, наприклад, допомогу мамі фінансову. Може, вона вам буде допомагати якось. Це може бути витрата на подорож, наприклад, додому, як варіант. Може, подарунок вам мама зробить, може, ви їй подарунок якийсь зробите. Вагітність може бути, народження дитини може бути як варіант. Це може бути історія по цій карті, ну от, збільшення вашого якогось впливу, коли ви вийдете на якусь нову щаблинку в контексті тої діяльності, якою ви займаєтесь або де ви працюєте. Карта може давати, знову ж таки, якусь впливову жінку, з якою ви потенційно можете спілкуватися, і вона може вам якось посприяти. Ну, знову ж таки, це може бути не чоловік, а жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями. Карта імператриця може давати питання якісь, знову ж таки, пов'язані з нерухомістю, перестановка, покупка чогось для дому, ну, якось в такому форматі. Ну, взагалі вона дає якийсь рост, увеличення нашого майна якогось, якого ми маємо і потенційно можемо мати. Тобто щось набагато більше може бути. Ну, інвестиції, як варіант, в себе можуть бути. Може, з харчуванням якось займетесь, здоровим якимось способом життя по цій карті. І будете в це інвестувати гроші. Або щось от з мамою, якісь взаємодія може бути. Ну і любов може бути, пропозиція може перейти в якийсь більш серйозний формат і з'їхатися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат.